Представляюся, Панкратова Леся Анатоліївна, я консультант Всеукраїнської аграрної ради, кандидат економічних наук. Взагалі-то я займаюся питаннями обліку оподаткування, але так як на бухгалтерів в основному це питання впало, тому розібралася вже із бронюванням. Для аграріїв у нас зараз є можливість забронюватися лише по трьох напрямках. Перший напрямок, якщо це є мобілізаційне завдання, це той, той напрямок, який був основний для нас до вісімнадцятого травня. Якщо є мобілізаційне завдання, то аграрії мають право звернутися до, напряму до Т Ц К і за сорок п'ятою постановою, сорок п'ята постанова є закритою, основної вимоги там зараз вона вже в новому варіанті, ви можете бронювати абсолютно всіх, хто вікове обмеження від тридцяти п'яти до, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років зняте. Тобто ви, ви, ви в основному по професіях визначаєтесь, кого ви хочете забронювати, і так само, як і основна вимога п'ятдесят відсотків всіх військовозобов'язаних, ви маєте право забронювати. Ви звертаєтеся до вашого Т Ц К і напряму бронюєте людей. Це досить швидко робиться, буквально за один-два дні ви можете забронювати. Це не потрібно погоджене через Міноборони. Ви е, напряму в себе в Т Ц К бронюєте людей. Але цей основний мінус по ньому те, що ви сто відсотків залежите від людяності вашого керівника Т Ц К. Наступний метод, він, спосіб, який можна забронюватися, це дуже-дуже-дуже рідко застосовується, і це якщо в підприємства підписаний мобілізаційний договір, заключений про постачання якоїсь продукції або надання якихось послуг з конкретною частиною. Тобто, якщо є з частиною З С У підписаний договір, ви звертаєтеся до командира цієї частини, вони подають від, документи, і через Міноборони ви можете забронювати, і це єдиний метод, де можна забронювати більше ніж п'ятдесят відсотків своїх військовозобов'язаних. Наступний, це основний, який використовується аграрії станом на сьогодні, це визначення підприємства критично важливими. Критично важливим підприємство, це я вже розказала, кому потрібно, тут дуже така велика презентація, я розказую досить коротко, вже всі абсолютно не зацікавлені в тому, щоб слухати розширену інформацію. Тепер по критичності. По критичності ви маєте можливість визначитись підприємство або через ДАР, Державний аграрний реєстр. Це якщо у вас є більше п'ятисот гектар або більше двадцяти працівників, у вас має бути відсутність заборгованості за податками, і е, також середня заробітна плата має бути більшою за четвертий квартал двадцять першого року. Всі ці документи ви готуєте, там є перелік вказаний. Тут е, також я Даю приклади того, що треба. Ви реєструєтеся в ДАР, подаєте документи. Зараз за п'ятнадцять-двадцять днів вам визначають, надають статус критично важливого, і далі ви бронюєтеся, маєте можливість бронюватися або через кабінет є бронювання, або податися через Дію. Далі, якщо для тих підприємств, які вони маленькі, це є можливість отримати критичність через ОВА. Тобто всі ті, хто менше п'ятсот гектар або не має двадцяти працівників, в кожній військовій адміністрації, в кожній області визначені свої критерії для бронювання. В Вінницькій області також визначені критерії. Два рази в місяць збирається комісія, де розглядає документи. Має бути більше двох з половиною мільйонів гривень сплачено податки за попередній рік, має бути відсутність заборгованість за податками і має бути коротко описане підприємство і чим воно займається, їх критична важливість від О Т Г вашого. Ці документи подаються на ОВА, вони визначають критичність. Відповідно, після того, як визначили критичність, ви маєте можливість або подавати документи через ОВА для того, щоб бронюватися, або основний момент, який, це все дуже-дуже коротко, це я вам вже все розказала, якщо треба буде, розглянути. Основний метод, після того, як ви отримали статус критично важливого підприємства, ви можете подати, зареєструватися через Дію, отримати бронювання. Станом на сьогодні ви подаєте документи і... Якщо питань немає, якщо людина стоїть оновлені документи вчасно до шістнадцятого липня, ви отримуєте бронь за, за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо є питання по працівниках, то бронь відтерміновується на сімдесят дві години. Це такі нововведення, які зробили Мінцифри з другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І сімдесят дві години перевіряється інформація стосовно паперових і електронних документів кожного військовозобов'язаного, і тоді надається бронювання. Або так само це в ОВА заносять інформацію про те, що ви є критично важливе підприємство, і ви подаєте через Дію. Або чи так само Мінагрополітики. Мінагрополітики за три дня після того, як вони визначають вас критично важливими, ви теж можете через Дію забронюватися. Основні моменти по бронюванню – це саме такі. Зараз прийнято економічне бронювання, знаючи, ну, рішення вже прийнято. Це більш для аграрного сектору воно не дуже є приємним, тому що умови по критичності набагато легше виконати для того, щоб отримати критичний статус критично важливого і забронюватися. По економічному бронюванню зараз визначено це або вигідно для ФОПів, які до сьогоднішнього дня не мають можливості забронюватися, або для е, дуже маленького мікропідприємства, фермерського, там, якщо є дуже маленька кількість працівників, то е, те, що визначено чітко, це те, що я знаю на це, це ви кожного місяця маєте сплачувати двадцять тисяч військового збору, або у вас має бути сталий розмір заробітної плати, який ви платите працівникам. Це теж буде надаватися бронювання лише виключно п'ятдесят відсотків. Це для тих підприємств, які не мають можливо, можливості визначитися критично важливими підприємствами. І от е, по економічному бронюванню ви теж е, на той період, на рік, коли ви маєте забронюватися, вас буде або ви рік кожного місяця за працівника, якого ви визначаєте, що ви його будете бронювати, е, повинні платити двадцять тисяч військового збору, або відповідний рівень заробітної плати. Відповідний рівень заробітної плати іще в стадії обговорення в Верховній Раді. Е, це основні зміни, які є на сьогодні.